Доброго дня, діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як групування, вирівнювання, копіювання та клонування об'єктів, а також навчимося проводити екструдування форми об'єкта. І робити ми це будемо на прикладі нашого вже відомого будиночку. На попередньому уроці ми робили будинок лише з куба та об'ємного трикутника. Сьогодні вже спробуємо додати до нього двері, вікна тощо. Для цього додамо спочатку наш куб. Саме з нього буде будуватись наш будинок. Для цього, як ви вже знаєте, змінимо його форми. Я оберу, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят. І в висоту також зроблю п'ятдесят блоків. Ось такий кубик у нас получився. Далі я хочу, щоб всередині цей куб був пустий. Для цього, як я вже вам говорив, є тут такі пусті блоки. Ми помістимо його всередину і з допомогою нього зробимо пустоту в нашому будинку. Для цього хочу, наприклад, щоб стінки у мене були товщиною по два з половиною. Для цього тоді роблю ширину нашого блока сорок п'ять на сорок п'ять. Ось такий він у нас получився. А висоту я побільшим зроблю. Якомога більшим. О, і по-, спробуємо помістити його по центру. Але по центру трохи незручно так виставляти, потрібно дивитися, акуратно це робити. Щоб зробити це швидше, виділяємо наші два об'єкта. І у нас є пункт такий вирівнювання. І ми можемо натиснути, можемо так по, до кута певного його приєднати, ось рівненько по куту стає, але нам потрібно по центру. Для цього виставляємо раз, два. Ставимо два пунктика, і у нас кубик цей ідеально по центру стоїть. Далі, це у нас поки що прозора фігура просто стоїть в нашому кубі. Щоб нам зробити отвір в нашому кубі, ми натискаємо клавішу згруп-, «Згрупувати». І тепер ми бачимо, що якщо ми знімемо виділення, у нас в нашому кубіку з'явився пустий отвір. Коли ми робимо отвори або якісь видавлення, в'ямлення в наших фігурах, це у нас і називається екструдування. Далі, наприклад, до нашого будиночку я хочу додати двері. Для цього беремо нам уже відомий кубик і виставимо його в висоту і ширину такі, які будуть у наших дверей. Ну, трохи вужче хай будуть. Ось така, наприклад. Ну, ось тут розмістимо на наші двері. І повторимо операції, що ми робили. Якщо ж ми двері розмістимо, наприклад, не на, наскрізь, а так чуть-чуть в глибині, то у нас появиться лише ямка. Зараз я продемонструю, як це виглядить. Якщо ми згрупуємо, У нас невеличка, тут дуже тоненька ямка вийшла. Зараз трохи потовще спробую зробити. Оп. Ось, об'єднуємо. І у нас ось така ямка для дверей вийшла, але не наскрізна. Щоб зробити наскрізну, робимо як раніше. На, у нас, наша фігура повинна наскрізь проходити сквозь цей кубик. І так само знову об'єднуємо і групуємо. Тепер в нашому кубику вже появилися двері. Далі, наприклад, я хочу додати вікна. Для цього розмістимо так само наш кубик. Вікно зробимо трохи поменшим. Наприклад, п'ятнадцять на п'ятнадцять хай буде. І розмістимо його над дверима. Ось тут хай в уголку буде. Дивіться, наприклад, я хочу розмістити одне вікно тут, а друге вікно навпроти. Для цього ми можемо, наприклад, обрати функцію дублювання. Це вставити, обираємо нашу фігуру і обираємо дублювати. Різниця між просто копіювати, вставити і дублювати в тому, що якщо ми копіюємо спочатку, потім натискаємо вставити і потім з'являється наша фігура. Якщо ми натискаємо фігуру і натискаємо дублювати, вона автоматично з'являється у нас ще одна. Ми просто можемо її переміщувати. Але виставляти рівненько, щоб одна напроти одної, ну, потрібно гаяти час, щоб дивитися, щоб вони були рівненько. Щоб цього не робити, ми прибрали фігурку, ми можемо наш квадратик просто розтягнути. І у нас вийде ось такий довгий прямокутник. І щоб зробити нам отвори, також виділяємо наші фігури і об'єднуємо. І у нас з'явилися вікна рівненько один навпроти одного. Інше вікно, наприклад, я хочу не квадратної форми, а іншої. Для цього ми можемо обрати інший об'єкт, наприклад, ось циліндр. Виставляємо циліндр, але якщо ми його так приєднаємо, у нас вийде те, що вікно також буде форми квадрата. Тому, щоб зробити вікно круглим, ми його повернемо з допомогою ось цих стрілочок. І повернемо його на дев'яносто градусів. І ось таке віконечко у нас вийде. І також розтягнемо його, щоб вікна отримало з одної сторони вікно і з іншої сторони. Виділяємо і об'єднуємо. Все, тепер в наших, в нашому будинку є, є отвір для дверей, є отвори для вікон. Але, наприклад, я хочу додати, щоб окрім отвора для дверей були самі двері. Оберу так само для цього прямокутничок. І збоку ми можемо виставити висоту і ширину. Ми можемо ось приблизно поставити, збільшити на, з допомогою стрілочок наших висоту. І, наприклад, ширину я хочу, щоб вони сама тоненька була фігура, яку можна. Для цього ось зменшуємо ширину на мінімальну. І переміщуємо об'єкт збоку сюди. Тепер у нас утворились ось такі тоненькі двері.
Далі я хочу ну, додати дах. Але якщо от вручну додавати, піднімати потрібно, це незручно і гаяти потрібно зайвий час, щоб виставити такий дах, який нам потрібен. Ми можемо зробити трохи інакше. Є такий пункт у нас, як робоча область. Ми можемо натиснути і натиснути на ту поверхню, на якою робити робочою. Наприклад, це буде у мене поверхня мого кубика. І тепер всі фігури, що ми додаємо, будуть створюватись в цій, саме в цій плоскості, не нижче, не вище. І тепер досить зручно ми можемо розтягнути нашу фігуру. Ми знаємо, що у нас п'ятдесят на п'ятдесят кубик, тому зробимо, наприклад, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять розміри нашої, нашого даху. І трохи вищим, хай буде, наприклад, не десять, а п'ятнадцять. Все. Робочу поверхню ми прибрали. І тепер нам потрібно помістити домик, кришу по центру, дах по центру домика. Для цього виділяємо, обираємо також вирівнювання і вирівнюємо по довжині і по ширині. І тепер дах будинку рівненько на ньому стоїть. Також можемо змінювати колір фігури, як ми говорили вже на попередньому уроці. Наприклад, дах хай буде сірого кольору, а сам будинок хай буде, наприклад, фіолетового кольору. Лише єдине, що двері наші від'їхали, тому що ми забули їх згрупувати. Тому зараз ми приєднаємо, поставимо двері на місце і приєднаємо їх до нашого будинку. До, разом, щоб з будинком були вони. Ось ми поставили їх на місце. І зараз ми виділяємо всі об'єкти і натискаємо «Групувати». Але ми бачимо, що всі об'єкти стали одного кольору. Щоб змінити колір, щоб залишити колір такий, який був, для цього ми натискаємо на цю фігуру, обираємо тіло, і тут є колір, пункт «Разноцвітний». Якщо ми натискаємо, всі наші фігури стають такого кольору, якого були раніше. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу.